Всіх вітаю. Сьогодні, як бачите, трохи змінив локацію, точніше, просто пересів на диван. І пов'язано це із тим, що я знімав свого кота трошки. Я не викладав відео вже десь близько 2 тижнів. Я відчуваю дуже сильну якусь демотивацію і вигорання. Навіть місяць не пройшов, а я вже себе якось загнав, бо я думав, що, типу, все буде якось набагато простіше. Я просто розумів, що, типу, не треба дуже багато чого від себе очікувати. Не так сталося, як гадалося. Типу, те, що ти це розумієш, це одне, а те, як воно по факту виходить, це зовсім інше. А виходить так, що ти починаєш спостерігати за іншими якимись блогерами, за іншими вже більш ну, або дуже успішними людьми, які в цій сфері понад там 5 або 10 років, і думаєш, блін, як я взагалі до цього рівня можу дійти? Я розумію, що типу за один місяць на дуже мало чого можу розраховувати. Але факт залишається в тому, що я все ж таки починаю себе дуже сильно порівнювати із тим, що я бачу в інших блогерів, в інших СММників, в інших якихось людей, які працюють у цій сфері вже там 3-5 плюс років. І з однієї сторони все виглядає так, наче, типу, я теж так можу. Я теж так можу. Ну, типу, я можу сісти і зробити це, але в мене якісь отговорки, по типу, в мене там робота з 10 до... Ну, або якщо врахувати ще час, коли я виходжу з дому, то це виходить з 8:30 до 8:30. Рефлексія, да? Занурення в себе, аналіз себе, своїх навичок, своїх знань, своїх вмінь, своїх можливостей, себе якби з психологічної сторони, або психічної, здається, в Гуглі писала, що це психічна сторона. Коротше, мені дуже часто трапляються відео якихось початківців, контент-крієйторів, UGC, SMM-ників, там, маркетологів і тому подібне, тобто людей, які створюють якийсь контент. Так само, як і я намагаюся це робити. І по їх відео, ну, дуже сильно помітно, наскільки вони непрофесійні. Тобто світло не з того боку взагалі стоїть, камера трясеться, щось, якість якась просто жахлива. Да? <clears throat> Але вони хоча б хоч щось роблять. Вже зараз.